Доброго дня і доброго здоров'ячка усім, красуні, красені. З вами я, Наталя Заполідіс, і хочу нині розповісти вам, як самотужки зробити намитку. Якщо вам сподобався цей головний убір, його можна носити вдома замість хустки, він є дуже охайний, красивий, я в нього просто закохана. Ну, от як зробила я сама. Не мусимо ткати, хоча якщо ви е, вмієте ткати, це буде дуже добре. Але я не вмію, наприклад, ні ткати, ні вишивати. Зате я маю придане, знаєте, від своєї мами всілякі свої полотна, там простирадла, скатерки, що завгодно. І от я собі вибрала е, мамина скатерка, мама вже давно померла, от мені приємно, що е, я можу користати її якби спадком. Це дуже гарна, напевно, з льону скатерка. І тут є такий візерунок, може не видно, такі круглі мандали а, з, з прорідженим, знаєте, тканиною. Якби я вміла вишивати, я би вишила. Але вишивати не вмію, через то зробимо тако. Ну, перші намитки були білі, я вам казала, так? Це є розмір шістдесят сім, ну, наприклад, на шістдесят п'ять, бо це не є повний квадрат, і це не обов'язково. Може бути шматок тканини або квадратовий, або прямокутний. Головне, щоб сторона, оця, якою ви будете пов'язувати, щоб вона... Зараз я виберу, яка краща, щоб вам показати. Оця, наприклад. <laughs> Він в мене навіть не застрочений. Бачите, я так зробила тороки, мені подобається. Це також можна обіграти. Ну, я собі думаю, що наші тітки, бабусі, вони якраз, ну, там було би все позашивано і повишито, але от я ж сучасна українка, я можу собі вибирати ті образи, які я хочу, робити те, що я хочу, спираючись на витоки традиції. Отже, головне, щоб край був настільки, щоб він вам кладу на сторону, бачите? Тобто зійшовся під, під шиєю. Виглядає як сестра милосердя, червоний хрест. <laughs> Вони, напевно, теж таке носили. І там навіть не обов'язково зав'язувати. Мені, от, наприклад, не стає там і не треба. А є от англійська голка. Я заколюю там під ростом, під лінію росту волосся. Так. І далі дивіться, можна лишити і так, і далі кінці наверх. Але я вам хочу показати, якщо ви хочете прикрасити, як зразу зміниться все. А от білий колір, він самий по собі гарний, але якщо поєднати біле і червоне, це надзвичайно.
Ну, я вже казала, що я не вмію вишивати. Я купила от такі стрічки ткані, сучасні, так? Вона, це дуже гарна стрічка, але я її не люблю, бо вона є з ружами. А наші предки мали геометричні узори, я вже десь казала. От є така, мені здається, що це буковинське, щось таке яскраве, чудове. Ну, класно, ну, не до цього строю. Мені до душі найбільше лягає оця стрічка, бачите? Така хвилька, такі ромби. І тоді що я роблю? Я її беру, прикладаю тако. А тут є хитрість, треба це трохи посунути наверх. Треба втрапити, знаєте, так, щоб закрити край. Ну, я навіть не пришиваю, бачите? А чого? Бо я собі залишаю поле свободи до різних строїв брати різні стрічки. Я отака хитрунка. Щоб не, не робити багато-багато намиток, я собі там зав'язую бантик. Бачите, виглядає вже зовсім інакше, набагато багатше. Тоді що я роблю? Я підкручую ці хвостики. Більше треба тут підкрутити, тоді будуть ці кутики трошки менші. Ну, це вже залежить, знаєте, від того, який шматочок тканини ви маєте. І тоді що з нього можна а, виліплювати, яку скульптуру на голові. Бо це для мене, знаєте, як орігамі. З квадратику що то складаєте, таке, що зовсім не квадратик. Ну і от є більші а, голки. Тут <laughs> також треба навик, щоб голову <laughs> заколоти собі. Ну і це навіть така, знаєте, буде цимус такий. Або зав'язати. О, такі шпильки, дивіться, яка газдинька. Ці вушка можна тако закрити. І там ще раз заколоти. Ну, мені не подобається. І також можна ще от додати тут третю. Бачите? Нема ради, яка красуня. Отак можна зробити намитку. Ззаду там дуже все охайно. Такий середньовічний образ, правда? А, ну, на сьогодні все. Робіть намитки, носіть їх, як стидаєтеся вийти на вулицю, носіть вдома, вони є дуже Практичні. Надсилайте мені, будь ласка, ваші фотографії просто тут у коментарях, як ви зробили намитку, чи ви її вишили, чи ви її виткали, що ви ще вигадали, як ви ще її заклали, зав'язали, яку скульптуру ви зробили з неї, якого, яку тканину ви взяли, як ви творчо розвинули традицію. Дякую вам, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на мій канал. Будь ласка, якщо вам це відео сподобалось, поширте його, поділіться ним. Нехай світ знає про нас, нехай світ знає, які ми красиві і багаті. На все добре, побачимося!